Інформаційні підсумки п'ятниці десятого листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Тепер на небі і назавжди в серці. У Хмельницькому сьогодні попрощались з трьома героями. Усе для перемоги. На сесії міської ради додатково виділили майже двісті тридцять мільйонів гривень на підтримку зе ес у. Херсон – місто нескорених. Напередодні річниці звільнення міста-героя у Хмельницькому організували онлайн-зустріч підтримку. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Сергієм Пудовим. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. На захист України став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У мирному житті працював різноробочим. З початку повномасштабної війни приєднався до лав тероборони. Під час виконання бойового завдання двадцять першого липня у Запорізькій області чоловік загинув. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Ми мешкали в одному районі, дружили діти і ну, всі ми це от, людина дуже добра, чуйна, допомагав завжди.
Супертовариш, інших слів у мене немає. Пішов захищати батьківщину. Він ще з чотирнадцятого року пішов. І зараз пішов. Знаєте, напевно, в кожного своя думка до цього. Кожен чоловік вирішує сам, йти чи ні. Війна є війна. І забирає найкращих.
Він був прекрасною людиною, завжди готов був прийти на допомогу. Він так радів, коли в нього внучка з'явилася. Та він ходив, та, та всім розповідав, та, та помагав, та, та дочки з внучкою. Був прекрасною людиною. Три місяці назад та, та поступила вістка, що він пропав безвісти. Його довго шукали ці три місяці. Там якраз та, та, були обстріли дуже, то не могли так довго його та, та, знайти. Спочатку, так як нам розповідали вже, по можливості знайшли його бронежилет. Всі надіялися, що він попав в полон. Ну, коли та, та вже дочка поїхала, здала тест Д Н К, то вже определили, що це він.
У Свято-Георгіївському храмі попрощались з Романом Ткаченком. Чоловік працював вчителем історії. Захищати Україну від ворога вирушив добровольцем із початком повномасштабної війни у складі сто шостої окремої бригади вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. Був командиром відділення. четвертого листопада, надаючи побратиму домедичну допомогу, чоловік загинув від ворожого снаряда поблизу Каховки на Херсонщині. Йому навіки п'ятдесят п'ять. Поховали героя на Алеї Слави.
Романа Володимировича знав більше, бо з перших днів я з ним жив. Освічена людина прийшла по позову в перший день. Ми почали свій шлях з Харківського, з Донецького напрямку, з Славянська. Потім нас перекинули на Харківський напрямок. Там ми брали участь, коли штурмували Щурівку, звільняли Балаклію, Ізюм. Там ми приймали участь. І з листопада двадцять другого року нас перекинули на Херсонський напрямок. І там ми вже майже рік. Залишився син, залишилась донька, дружина, батько. Батькові десь за вісімдесят вже років. Він був мужня, відважна людина. Він нікого не залишив би в біді. От, рятуючи життя своєму побратиму, він сам загинув.
Я служив з Романом Володимировичем з першого дня війни. Ця людина була патріот, націоналіст, дуже чесна, дуже справедлива.
Був доброю людиною, вірним другом, порад, порадний, готовий завжди підійти на допомогу, прийти.
Його життя було віддано заради перемоги. Вічна пам'ять Роману і всім нашим загиблим воїнам, співчуття родині і всім, хто його знав, любив. Вічна пам'ять.
Провели в останню путь у Свято-Георгіївському храмі героя Сергія Вдовіна. Чоловік працював будівельником. Влітку цього року його мобілізували. Він служив кулеметником на Херсонському напрямку. Загинув четвертого листопада від уламкового поранення поблизу Каховки. Герою навіки сорок вісім. Поховали Сергія Вдовіна на Алеї Слави.
У Сергія був позивний Чех. З Чехом я служив з липня місяця, він до нас прийшов, е, ну, наш підрозділ. По повістці після навчального центру він до нас попав.
Був на тому березі і перший раз, і другий.
Хороший був товариш.
Жодна людина про нього жодного поганого слова не скаже. І він був для мене добрим другом, ну, і взагалі розумною людиною. І коли ми всі знали, що він піде на війну, він від цього не відказувався, він сприйняв це як е, чоловік, активна людина з позиці-, з позицією такою твердою, що Росію треба перемагати і ніяких таких дружніх стосунків бути з нею не може після, після того, що вона робить.
Мій друг дитинства, ми навчалися разом у восьмій школі. Добрий, відзивчивий був. Дуже тяжко втратити таку людину, яка віддала життя за нашу країну. Це справжній герой. Людина, яка була неконфліктна, добра, відзивчива. Ну, добряк, був такий по життю добряк, як друг, і в нього було багато і друзів. Він дуже з такою ненавистю до загарбників ставився. Слава герою!
Ще майже двісті тридцять мільйонів гривень виділили на підтримку Зе Ес У у Хмельницькому. Рішення про внесення змін до бюджету депутати ухвалили на черговій тридцять п'ятій сесії міської ради. Зокрема, близько чотири мільйони гривень передбачили на ремонти укриттів в освітніх та медичних закладах. Також на сесії затвердили схему теплопостачання Хмельницького на десять років. Рішенням депутатів у місті відвели земельну ділянку під новий парк героїв. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Хмельницький продовжує підтримувати захисників. Під час чергової тридцять п'ятої сесії міської ради додатково виділили майже двісті тридцять мільйонів гривень.
сто п'ятдесят мільйонів ми даємо Міністерству оборони через механізм військових облігацій і фактично вісімдесят мільйонів коштами передаємо військовим частинам. п'ятдесят з половиною мільйонів загальна сума буде виділена з міського бюджету на придбання еф пі ві-дронів.
З листопада Верховна Рада забрала військове П Д Ф О у місцевих громад. Саме ці надходження в Хмельницькому спрямовували на забезпечення військових частин та закупівлю дронів.
двадцять четвертий рік попередньо ми рахували десь мільйон двісті, мільярд двісті, мільярд чотириста. Це унеможливить нашу допомогу для військових. Ми не зможемо насправді допомагати в тому розмірі, в якому ми допомагали в дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять третьому році Всі види допомоги – це один мільярд двісті тридцять мільйонів гривень. От весь всю цю допомогу в нас забирають. Ну і, звичайно, що ми будемо допомагати, програми діючі, вони всі будуть працювати, ну але треба розуміти, що розмір їх буде набагато менший.
Рішенням сесії Хмельницький приєднався до європейської ініціативи «Угода мерів Схід», котра передбачає заходи протидії кліматичним змінам до дві тисячі п'ятдесятого року. Депутати також затвердили схему теплопостачання міста на десять років. Розробили її за грантові кошти Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.
Це оптимізація системи, покращення стану системи центрального опалення, центрального теплопостачання і зменшення споживання викопного палива, в першу чергу природного газу. Мета ставиться не менше ніж на п'ятдесят відсотків до дві тисячі тридцять другого року. Ми очікуємо покращення якості послуги як гарячого водопостачання, так і якості теплоносія, якості забезпечення комфортних умов перебування мешканців.
Ухвалили програму підтримки О С Б Б до дві тисячі двадцять шостого року. Вона дозволяє мешканцям громади оновлювати багатоповерхівки за програмою «Енергодім». З липня для нових учасників з бюджету компенсуватимуть двадцять відсотків від вартості проєкту на матеріали.
У нас бюджет був і залишається трошки більше п'яти мільйонів. Ми вже на сьогоднішній день відшкодували вартість впроваджених заходів на Франка п'ятдесят п'ять і Зарічанській сорок чотири. Там, відповідно, були дорогі і гарні проекти по двадцять один мільйон гривень і чотирнадцять. Це люди якби впровадили заходи. сімдесят відсотків їм відшкодував фонд і десять відшкодувала міська рада, двадцять відсотків залишилось відшкодувати мешканцям.
У Хмельницькому буде закладено новий парк героїв. Ініціативу рідних полеглих захисників підтримали депутати. Нині виділили земельну ділянку від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе вздовж берегів річки Південний Буг. Також передбачили ділянку під сквер на вулиці Болбочана в мікрорайоні Дубове. Під час сесії підтримали рішення про переїзд хмельницького ведмедя Балу в реабілітаційний центр «Синевир».
Звичайно, що він цей стрес переживе, адаптується, все в нього буде нормально. Але просто ми боїмося, щоб оцей листопад якраз не став проблемою і він не набере достатньої кількості маси, необхідної для сплячки. Тому, можливо, ми його віддамо в березні. Отримуємо фахову думку зоологів, приймемо рішення. Можливо, листопад, а можливо, вже березень.
Традиційно депутати підтримали виділення одноразової матеріальної допомоги родинам полонених і зниклих безвісти хмельничан. Цього разу для дев'ятнадцяти. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Близько тисячі цибулин тюльпанів висадили школярі ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука. Навчальний заклад взяв участь у благодійному освітньому проєкті Flowers for School. Минулого року його започаткували представники Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. Тоді ініціатори зібрали майже п'ять мільйонів цибулин тюльпанів та відправили їх у десять тисяч українських шкіл та садочків. Серед них і навчальні заклади Хмельниччини. Подробиці в Олександри Семенюк.
Діана – учениця п'ятого класу ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука. Дівчинка полюбляє займатися садівництвом, тож свої вміння нині використовує на шкільному подвір'ї.
Для того, щоб цибулинка виросла, я буду за нею доглядати і приносити водичку.
Учні ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука взяли участь у благодійному освітньому проєкті «Flower for School». Започаткували його представники Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України ще у вересні минулого року. Тоді ініціатори зібрали майже п'ять мільйонів цибулин тюльпанів та відправили їх у десять тисяч українських шкіл та садочків.
Зараз ми в дану школу привезли стільки, стільки дана школа змогла зібрати. Це порядка тисячі цибулин тюльпанів, і ми зможемо тут висадити на території. Ми дуже вдячні всім голландським компаніям, виробникам рослинних індустрії світу, що коли почалося повномасштабне вторгнення і ми заснували цей проект, вони відреагували дуже жваво. Все, що стосується українських дітей, взагалі питань немає, вони дають нам стільки, скільки потрібно, і ми дуже сильно їм за це вдячні. І завдяки такому україно-голландському співробітництву ми і змогли справді висадити неймовірну кількість тюльпанів в майже усіх школах України. І дякуючи їм, ми зробимо нашу країну дійсно квітучою.
Коли до нас прийшли фірмові голландські цибулинки, коли можна було побачити, як проклюнулася цибулинка, як виросла, зростала. Ви знаєте, що діти навіть після уроків підходили до клумби і кожного дня спостерігали. Я бачила, як вони фотографувалися на фоні цієї клумби. Тобто це дійсно робить їх більш зацікавленими і більш залученими у процес і створення прекрасного, і спостереження за природою.
В озброєнні кожного ліцеїста – сапка, рукавички, цибулини тюльпанів та гарний настрій.
Дуже люблю сажати рослини, дерева, квіти. Ми цим даємо нове життя, природі даємо дихання. Мені буде дуже приємно, що діти будуть показувати пальцями і казати: о, це садили учні нашої школи.
Прикольно в тому, що ми просто його посадимо, а потім воно виросте. І буде красиво.
Наша мета, щоб не тільки школи були заквітчені, але щоб і е, настрій, е, віра у позитив і в добро наших дітей, щоб вона міцніла і зростала. Наші діти дуже близько побачили війну, але разом з тим це наше найміцніше покоління.
Окрім тюльпанів, школярі раніше висаджували цибулини нарцисів, гіацинтів та крокусів. Нині у ліцеї вже чекають на весну, аби милуватись новим квітником.
І переможний день настане, тож ми...
Олександра Семенюк, Микола Вірковський. Новини міста.
Працівники благодійного фонду «Карітас» реалізовують на Хмельниччині нову соціальну програму. Вона має на меті фінансово підтримати людей, що постраждали від війни в Україні. Програма має декілька напрямків. Один із них – тимчасове працевлаштування безробітних. Крім того, на підтримку можуть розраховувати і підприємці, як досвідчені, так і початківці. Перевага надається внутрішньо переміщеним особам та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Проект «Невідкладна допомога засобами до існування громадам, що постраждали внаслідок війни України» передбачає собою дві програми. Перша програма – це гроші за роботу, і наступна – це є грантові кошти на підтримку бізнесу місцевого та релокованого. На сьогоднішній день вже більше ніж понад півсотні людей у нас є працевлаштовані, це є люди некваліфікованої робочої праці. Три місяці ми маємо змогу перераховувати на громади вісім тисяч п'ятсот сорок гривень, з якої вони матимуть змогу сплатити податки, а також дати людям мінімальну заробітну плату у розмірі п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Участь у програмі «Грантові кошти на підтримку бізнесу» взяло більше ніж сотня учасників. З них сімдесят ми відібрали на навчання, і тридцять два із сімдесяти будуть мати змогу отримати сто вісімдесят сім тисяч двісті гривень.
У читальній залі Хмельницької центральної публічної бібліотеки відбулась зустріч «Підтримка. Херсон – місто нескорених». Рік тому, одинадцятого листопада, у місто Герой увійшли українські захисники. Сьогодні до зустрічі в онлайн-форматі долучилися бібліотекарі з Херсону, фотокореспондент Олександр Корняков, світлини якого облетіли всю Україну, жителька Херсону та мати героя російсько-української війни Романа Набєгова. Подробиці за мить.
Напередодні річниці звільнення Херсону у читальній залі Хмельницької центральної публічної бібліотеки відбувся тематичний захід «Зустріч-підтримка» під назвою «Херсон – місто нескорених». До неї в онлайн-форматі долучились бібліотекарі з міста-героя.
Ми поспілкувалися у Зумі, поспілкувалися про наш опір, загальний опір, опір України проти російських загарбників, про те, як вони там справляються з цим всім, як вони були в окупації, як вони це все переживали.
Під час зустрічі учасники з допомогою фото та відеоматеріалів пригадали, якими були місяці окупації для херсонців та день звільнення міста.
У нас мало людей, але ми сплочені і ми дуже, ну, Незламні. От як, як кажуть, Херсон незламний, от он і буде незламний.
Зокрема, показали й світлини херсонського фотокореспондента Олександра Корнякова, які він робив, перебуваючи під окупацією, та згодом облетіли всю Україну. Чоловік також онлайн приєднався до заходу та поділився своїми спогадами.
Намагався знімати на телефон таємно, приховано, тому що за любе фото, навіть якщо там не буде російських військ, а там якісь будівлі, ще щось, тебе могли арестувати, кинути на підвал, катувати.
Організували захід на знак підтримки Херсону. Однією з ініціаторок зустрічі була мати героя російсько-української війни Романа Набєгова. Жінка з Херсону та через повномасштабне вторгнення росіян нині вимушена тимчасово проживати у Хмельницькому. Ділиться, одинадцяте листопада для неї особлива дата не лише через звільнення рідного міста. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народився її син, який віддав життя за Україну.
Для нього було важливо, щоб змінювалися українці, і як у дві тисячі восьмому році Роман написав, скільки потрібно українській нації, щоб пам'ятати своїх героїв. Для нього це було важливо. І щоб Україна змінилась. Тому я як можу, як можу, я хоч трошечки щось таке роблю.
В кінці зустрічі бібліотекарі з Хмельницького показали книги, які незабаром передадуть херсонським колегам.
Літературу наших хмельницьких письменників, місцевих і наших військових, які, на жаль, вже загинули. Це книги Артема Задоянчука і Євгена Ролдугіна. Це хлопці, які з Хмельницького, їх уже, на жаль, немає, але їхня творчість залишиться з нами назавжди.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Виставку «Бахмут не віддамо» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній представлено п'ять картин художниці з Бахмута Катерини Руденко. Полотна написані з дві тисячі чотирнадцятого року. Серед останніх два диптихи, де художниця порівнює мирний Бахмут із тим, до якого прийшли росіяни. Ознайомитись із виставкою у Хмельницькому обласному художньому музеї можна до третього грудня. Ірина Муляр далі.
Заплющити очі та не віддамо. Два диптихи із такою назвою представлені у Хмельницькому обласному художньому музеї. Їх художниця Катерина Руденко написала, аби порівняти вигляд мирного міста із тим, до якого прийшли росіяни.
Заплющити очі і знову можна побачити наше місто, яким воно і було. Заплющити очі і не бачити ось цих руйнувань, жахіть війни. І з цієї туги і розпачу народжується протест, символом якого стало ось це Оглядове колесо у міському парку, з яким пов'язані спогади дитинства.
Напередодні в обласному художньому музеї відкрили виставку, до якої увійшли п'ять картин, які Катерина Руденко написала з дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом художниця відома полотнами, написаними у напрямках імпресіонізму та символізму. Створює картини переважно олійними фарбами.
Картина, яка мені одразу припала до вподоби, це український натюрморт, перша картина, яку подарувала Катерина нашому музею. Ну, а сама авторка найбільше цінує сон Роксолани. Коли зайшла мова про цю виставку, вона спитала, чи вціліла картина. Кажу, так.
Це твори із приватної колекції художниці, які вона нам запропонувала до експонування. Сьогоднішня виставка «Бахмут не віддамо», яка є досить невеличкою, да, за кількістю, тому що експонується невелика кількість робіт, але вони дуже глибокі, дуже насичені емоційно.
Нині Катерина Руденко проживає у Норвегії. Там організувала гурток малювання для біженців з України. З її творами у Хмельницькому обласному художньому музеї можна ознайомитись до третього грудня. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам гарних та, головне, спокійних вихідних. Побачимось.